Скажи, чи ти любиш Хмельниччину?
Так, так люблю.
А за що ти її любиш?
Я, її- я її люблю за те, що тут родились мої батьки, діди, прадіди, і за те, що на ній зараз живу я.
Тобто це твоя рідна земля.
Так. Ем, ще я люблю, м, ще я люблю Хмельниччину і за те, що на ній є е, найкрасивіша сп- е, споруда на всій країні. Це стара фортеця.
Звичайно, дуже люблю. Мені дуже подобається, по-перше, природа, особливо подільські товтри. Дуже гарно, коли по Дністру їдеш на дебаркадері і спостерігаєш цю всю чудову природу, то почуваєш себе щасливою людиною. Ну, більше всього я, звичайно, люблю місто Кам'янець-Подільський. І за те, в першу чергу, що тут дуже багато працьовитих, талановитих, творчих людей. І я дуже ними пишаюсь, і деякі з них працюють в нашій школі, і тому я пишаюсь тим, що маю можливість з ними спілкуватися і знаю їх добре.
Так, люблю, тому що у нас на Хмельниччині кожна травиночка, кожний камінчик, кожна квіточка є надзвичайною. І коли Леся Українка завітала до нас у місто Полонне, їй дуже сподобалася наша країна, і вона посвятила нам такі рядки. Красо України Подолля, розкинулось мило, недбало, здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало. У цих рядках вся велич, вся краса, вся надзвичайність Поділля. І якщо подивитися на Хмельниччину, то це безкраї пшеничні лани, зелений ліс, голубі озера. Ми дуже любимо і дуже пишаємось нашою батьківщиною.